Недостатній досвід, недбале керування, порушення правил маневрування та перевищення швидкості. Саме ці фактори найчастіше стають причинами дорожньо-транспортних пригод за участі скутерів, мопедів та мотоциклів.
Загалом з початку року на території області трапилось сто чотири Д Т П за участі мототранспорту, з яких дев'яносто дві автопригоди з постраждалими. В них сто двадцять громадян отримали травми, ще десять загинуло. На жаль, нерідко за кермом двоколісного транспортного засобу перебувають діти. Так, за півроку на дорогах Івано-Франківської області за участю неповнолітніх трапилося п'ятдесят чотири дорожньо-транспортні пригоди. Із них п'ятдесят з постраждалими, в яких сорок сім підлітків отримали травми.
Крім того, від початку року поліцейські Івано-Франківщини склали вісімдесят адміністративних протоколів за керування мототранспортом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Поліцейські звертають увагу, що водії мототранспорту є повноцінними учасниками дорожнього руху та повинні дотримуватися вимог правил дорожнього руху. Поліцейські наголошують, що керувати мопедом, скутером чи мотоциклом можна лише з шістнадцяти років і тільки після отримання посвідчення водія відповідної категорії.
Забороняється як водієві, так і пасажиру мототранспорту рухатись без захисного шолома. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».